Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 28 вересня, і це 1313 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, зранку на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про найскладнішу ділянку по фронту Новопавлівський напрямок. Справа у тому, що це якраз та ділянка фронту завширшки приблизно 55-60, ну, протяжністю 55-60 кілометрів, де російські окупанти продовжують свій рух вглиб Запорізької та Дніпропетровської області. Зараз російські окупаційні війська вийшли за межі ділянки біля Ольгівська, яка раніше була в Запорізькій області звільнена під час нашого контрнаступу 2023 року. Росіяни продовжують рух в районі Ольгівського, Новоіванівки в напрямку на Новогригорівку з метою виходу на річку Янгул. І, в принципі, для них це є зараз пріоритетною задачею, як вихід на цю природню перешкоду, так і в подальшому її форсування. З іншого боку, саме якраз Янгул може стати для сил оборони України можливістю зупинити росіян саме по цій природній перешкоді, по цій межі, якщо відповідно будуть використані необхідні та потрібні для цього сили та засоби. І навіть те, що росіяни знаходяться також і по праву сторону від Янгула, і можуть рухатися через, наприклад, Малинівку або в напрямку на Зелений Гай. Відомо, що тут для росіян досить серйозно є перешкода у вигляді наших рубежів. Тому, в принципі, зробимо ось такий, не те що прогноз, а очікування. Очікування з того, що рух російських окупантів саме в Запорізькій області на Новопавлівському напрямку, який зараз відбувається, він якраз і зупиниться по річці Янгул. Якщо росіянам вдасться її форсувати, ну тут можна одразу говорити про те, що загроза удару по Гуляйполю і формуванню відповідного вже тиску на Гуляйполе – це питання часу. Тобто від Янгула до Гуляйполя це десь приблизно 16 кілометрів, і формування відповідної зони з східної та з північної частини. Це, ну, скажімо так, десь до кінця цього року ця зона може бути вже сформована. Відповідно, загроза для Гуляйполя досить серйозна, причому йде вона не стільки від групи військ Дніпро чи з півдня. Зараз найбільша небезпека – це якраз той рух, який здійснюється 5-ю та 29-ю загальновійськовими арміями, групи військ «Схід» та групи військ, частково підрозділами групи військ «Центр». Ситуація щодо Дніпропетровщини не найкраща також. А тут Сили оборони України намагаються стримувати російських окупантів, які рухаються в напрямку до Великомихайлівки. Це якраз населений пункт, який знаходиться на міжріччі Вовча Ворона. Мета російських окупантів на цьому етапі – це вихід на міжріччя Вовчої Вороної, це взяття під контроль Великомихайлівки та Орестополя і подальшому рухатись також вздовж цієї водяної артерії. Як ми бачимо, росіяни, вони не зачіпляються якось, не концентруються безпосередньо на населених пунктах. Вони просуваються вздовж лісосмуг, обходячи населені пункти, наприклад, як Тернове, яке досі знаходиться в кишені, або як території від Маліївки до Вороної та Соснівки, тобто Январське те ж саме. Вони обходять саме населені пункти, які можуть становити для них проблему, але все одно, так чи інакше, вони змушені будуть через деякий час концентрувати свій ресурс на тому, щоб закріплятися в тих чи інших селах. Зараз це Новоселівка, зараз це Соснівка, зараз це Вороне. Також вони рухаються на Березове, виходячи через Калінівку. І, в принципі, у російських окупантів зараз одночасно відбувається рух як в самому міжріччі Вовча Ворона, так і по лівому і по правому берегу річки Ворона, що є вкрай негативним моментом для подальшого розвитку подій в напрямку на Орестополь та Велику Михайлівку. Напередодні я пояснював, що росіяни можуть таким чином вийти фактично на трасу Н-15, яка йде через Донеччину, Дніпропетровщину на Запорізьку область, Запоріжжя безпосередньо, і, відповідно, користуючись контролем природних перешкод у вигляді річок мати можливість виходу в подальшому на саме Покровське на цій трасі. Тобто також важливий логістичний вузол, який знаходиться на трасі Н-15. А в свою чергу росіян тут і спостерігається проблема з одночасним рухом по всім напрямкам, бо північ, не дивлячись на те, що їм ситуативно на півночі їх рухом вдалося вийти за межі річки Вовча і навіть спробувати зачепитися за Іванівку, тим не менш, якогось більш такого суттєвого руху саме по півночі зараз не спостерігається. І відповідним чином говорити про закриття навіть кишені, яка утворилась до Олександрограду, або про вихід на Олександроград, вихід на Іскру, вихід на саму Іванівку, повернення контролю над Зеленим Гаєм та Товстим, зараз у росіян про це не йдеться. Тобто північ у них серйозно просідає, що якраз і говорить про те, що присутність російських окупаційних військ і їх можливості на Новопавлівському напрямку, вони неоднорідні. Неоднорідні, неодноманітні і потенціал різний. Хоча з цього можна зробити і висновок також, що і Сили оборони України мають різний потенціал і можливості щодо протидії цим загрозам. В принципі, якщо говорити про загальну ситуацію по всій лінії боєзіткнення, де Сили оборони стримують російських окупантів, скажу, що Новопавлівський напрямок, він найскладніший. Тобто це саме ті 55-60 кілометрів протяжності всієї лінії боєзіткнення, де дійсно у Сил оборони України є серйозні проблеми в питаннях стримування і протидії ворогу. Друга ділянка за рівнем своєї проблематичності – це Сіверський напрямок. І я б сказав би, ще раз підкреслюю, Сіверсько-Лиманський напрямок, оскільки дії 25-ї і 20-ї загальновійськових армій, вони між собою пов'язані. У той час, як 20-та загальновійськова армія намагається розширювати по правому берегу річки Жеребець свою зону контролю, фактично виходячи на вже Нітрус, і це з 2022 року, коли була звільнена ця територія, це вперше це відбувається. Тобто ми зараз говоримо вже про бар'єр у вигляді Нітруса, ми говоримо про проблему в районі Шандриголова, Новоселівки, тиск на Дробишева, який відбувається, і все це говорячи про те, що за цими населеними пунктами залишається тільки Лиман, а за Лиманом вже Сіверський Донець і Слов'яно-Краматорська агломерація. Але це ми говоримо про 20-ту загальну військову армію, 25-та тисне на сіверський напрямок саме з півночі, через Сіверський Донець. І нещодавно у росіян була спроба чергового такого диверсійно рейдової діяльності в районі Ямпіля, і, на жаль, їм вдалося просунутися в районі цього населеного пункту. В сіверський напрямок до осінньо-зимового періоду, до осінньо-зимової фази може перетворитися на дійсно досить таку проблемну ділянку, де будуть відбуватися бойові дії не тільки в польових умовах, а й безпосередньо в міських. Тобто є суттєва серйозна така загроза того, що росіяни до осінньо-зимової фази вийдуть на околиці Сіверська. Хоча зараз ми бачимо, що вони в обхід намагаються обійти Серебрянку, обходячи сіверські ставки, центральний, наприклад, і рухатися в напрямку до Дронівки та обходячи Серебрянку з півдня, не просто обходячи, а охоплюючи її. Але тим не менш, навіть не дивлячись на те, що сама по собі ситуація з ставками це є природнім бар'єром, але ми з вами бачили, як у росіян до того з ставками виходило в районі Покровська. Це я неодноразово говорив про Родинське та Красний Лиман, де саме ставки Родинський, Краснолиманський, шахти Центральної і так далі, які мали можливість разом з териконами, ну, я зараз говорю про терикони, а якщо говорити про ставки, то вони доповнювали ці терикони і були серйозними перешкодами, і вони мали можливість стримувати росіян. Замість цього російські окупанти пройшли між цими ставками, хоча їх тут повинні були розстрілювати в форматі нон-стоп, але чомусь цього не сталося. І вже становили загрозу для Родинського і Красного Лиману. В свою чергу, повторююсь, якщо ми говоримо безпосередньо про сіверський напрямок, то ставки, які є природньою перешкодою, дійсно можуть стримувати росіян, але недовго.
Мати можливість використати ту чи іншу шпарину, вони, ну, ми вже бачили неодноразово на Покровському прикладі, мають такі можливості, особливо коли вони повністю нехтують людським життям і використовують його виключно для закидання наших позицій. Тому, в принципі, ситуація на сьогодні приблизно така. При всій протяжності лінії боєзіткнення, яка перевищує 1700 кілометрів, ми маємо проблемні декілька десятків, ну, скажімо так, десь приблизно сотню дійсно кілометрів протяжності лінії боєзіткнення, де є серйозна проблема. І росіяни, користуючись цим, концентрують там свій основний удар, готуючись до осінньо-зимової фази, де вже безпосередньо будуть дивитися, який з цих сценаріїв, який з цих варіантів для них буде більш сприятливий для продовження наступальних дій. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати своїм коментарем, підпискою, репостом, поставивши лайк, врешті-решт, та натиснувши дзвоник. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також я нагадую, що ви можете стати спонсором Oboz.ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту. В свою чергу спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!